Привіт! У сьогоднішньому відео ми покажемо, як у мобільному застосунку Altegio для бізнесу користуватися двома важливими розділами «Аналітика» та «Заробітна плата», щоб швидко відстежувати показники роботи та контролювати нарахування співробітникам, незалежно від того, чи вам потрібно переглянути деталі звітів за день або період, чи перевірити зарплату та виплати, усе можна зробити просто й зручно. Почнімо. Спочатку натисніть кнопку «Більше» у правому нижньому куті екрана, щоб відкрити меню. У ньому виберіть «Аналітика». Це розділ зі звітами, які допомагають зрозуміти, як працює ваша команда та який результат приносить бізнес. Перший блок – статистика адміністратора. Тут можна змінити період, обравши початкову та кінцеву дату, після чого вибрати адміністратора та переглянути ключові показники, загальну нараховану зарплату за обраний період, кількість записів, дохід від цих записів, загальну кількість клієнтів, а також записи на зараз і список клієнтів, які не з'явилися, щоб адміністратор міг швидко з ними зв'язатися та запропонувати перепланування. Далі відкрийте повний звіт. Тут можна відфільтрувати потрібних співробітників і вибрати дату, за яку ви хочете подивитися статистику. У меню «Огляд» відображається зведення основних бізнес-активностей за день, кількість клієнтів, кількість записів, виконані послуги, а також інформація про продажі товарів, сертифікатів та абонементів, оброблені платежі, розподіл коштів по касах і загальний дохід. В меню «Інформація» ви знайдете деталі по кожному запису, час прийому, дані клієнта, послугу та її вартість, знижки та спосіб оплати. Також корисним буде звіт за день, у якому відображається статистика за обраний день, кількість клієнтів за день, заповненість, кількість заброньованих і оплачених послуг, грошові надходження та середній чек, а зміни відносно попереднього дня позначаються стрілками і відсотками для зручного контролю динаміки. І нарешті у звіті за період ви отримаєте розширену аналітику за будь-який проміжок часу з фільтрами по користувачах або співробітниках, показниками доходу та середнього чека, діаграмами записів за статусами та джерелами, а також даними щодо нових, повторних і втрачених клієнтів. Тепер поверніться в меню та відкрийте розділ «Розрахунок зарплат», щоб перевірити нарахування співробітників. Зверніть увагу, налаштування розрахунку заробітної плати виконується лише у веб-версії Altegio.
Оберіть співробітника, і в розділі «Розрахунок» ви побачите детальний розподіл зарплати за вибраний період, базову ставку та комісію з бронювань, які мають статус «Прибув». Також ви можете встановити період розрахунку – щоденний, щотижневий, щомісячний або задати власний часовий проміжок. У розділі «Виплати» доступне повне зведення загальної розрахованої зарплати співробітника за вибраний період, включно з уже здійсненими виплатами та можливими переплатами, щоб усе було прозоро та під контролем. Ось і все. Тепер ви знаєте, як у застосунку Altegio для бізнесу швидко переглядати аналітику та контролювати нарахування зарплати співробітників. Якщо вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до нашої служби підтримки. Просто натисніть кнопку «Більше» та виберіть опцію «Підтримка». Звідти ви отримаєте кілька способів зв'язатися з нами – WhatsApp, Telegram чи електронною поштою. Ми завжди поруч, щоб допомогти.